Тарас Шевченко, Кобзар, Гайдамаки, п'ятнадцята частина, остання, панове сускрибенти, що означає підписники першого видання Кобзаря, яке вийшло в тисяча вісімсот сорок восьмому році. Це звернення до них. Бачимо, бачимо, що одурив, та ще хоче і обрехати. Отак ви вслух подумаєте, як прочитаєте мої гайдамаки. Панове громадо, далебі, не брешу. Ось бачите що? Я думав, і дуже хотілося мені надрукувати ваші козацькі імена рядочком гарненько. Уже було і найшлось їх десятків зо два, зо три. Слухаю, виходить разномова. Один каже «треба», другий каже «не треба», третій нічого не каже. Я думав, що тут робить на світі? Взяв та і проциндрив гарненько ті гроші, що треба було заплатити за аркуш надрукованого паперу. А до вас і писать ось цидулу. Все то нічого, чого не трапляється на віку. Все буває, як на довгій ниві. Та ось лихо мені на безголов'я. Єсть ще й такі паничі, що соромились свою благородну фамілію Кирпа Гнучкошиєнков і надрукувати в мужицькій книзі. Далебі, правда. На цьому закінчується Гайдамаки.